Сьогодні, друзі, хочу з вами поговорити на таку тему, як полегшити свій стан при розлученні або розставанні. І перше, що б я хотіла зробити, давайте трішечки ми з вами займемося психоедукацією. Отож, як працює наш мозок? Наш мозок – це такий сплошний набір динамічних стереотипів, тобі ж звичок. Це звичні дії або шаблони мислення. Мозку вкрай складно вчитися чомусь новому, тому що потрібно, так би мовити, створювати нові нейронні зв'язки, тобі ж протоптувати доріжку. І для цього потрібен час, зусилля, а він це не сильно любить. Що мається на увазі під новим? Це якийсь новий предмет у школі, якась нова робота, де потрібно вчитися, нові стосунки. В нових стосунках нам потрібно протоптати оцю доріжку нейронам, цим нервовим клітинам, щоб пізнати людину, її характер, її звички, її поведінку. І мозок любить працювати, коли йому все зрозуміло. Тобто він працює паттернами, шаблонами і м- такими стереотипами. І ось, друзі, коли ми зранку встаємо, він любить, щоб в нього все було зрозуміло і просто. І він встає, він знає, що потрібно сходити в душ, прийняти водні процедури, йому потрібно почистити зуби. Далі він знає, що нам потрібно приготувати сніданок собі і своїй родині. Потім йому потрібно збиратися на роботу і так далі протягом дня. А тепер дивіться, що стається, коли е, розлучення. Зранку ви встаєте, і мозок знає, що він йде в душ, прийняти водні процедури, почистити зуби. Далі йому потрібно приготувати сніданок і поспілкуватися із людиною, з якою ви розлучилися. І виявляється, друзі, ось так сталося, що звичка є, тобто доріжка є, а людини немає. І тут мозок починає впадати в ступор. Він знає, що йому потрібно бігти по цій доріжці, а її більше немає. І він починає топтатися отут. В такому випадку у нас з'являються оці п'ять станів: оці неприйняття, гнів, депресія, торг і так далі. Цей час може піти від декількох місяців до півроку. В такому стані людині здається, що життя скінчилося, що вона не уявляє свого життя без тієї людини, з якою розлучилася. Але, друзі, я вам це розповідаю для того, щоб ви розуміли, що це лише тимчасовий ваш стан. Тоді, коли ваші нервові ці клітини вироботають собі нову доріжку і будуть, тобто закріпити потрібно не просто протоптати, а ще й напрацювати там, що коли він знатиме уже, як йому жити без тієї людини далі. Але так на це уйде певний час. Тому, друзі, ніколи не впадайте ні в яку депресію і відчай, тому що розумієте, що цей етап пройде, і далі ви побачите своє майбутнє. І як співають у тій пісні, жить захочеться. Далі, друзі, друге, що потрібно усвідомити, це потрібно під іншим кутом подивитися під правильно на своє життя. Що таке життя? Життя – це шлях, це дорога, це маршрут. І ми йдемо все життя з якимись попутчиками. Тобто це наші однокласники, це наші друзі, знайомі, рідні, близькі, батьки, чоловіки, дружини. І от певний проміжок часу ми йдемо з певними людьми. З одними людьми йдемо велику кількість там маршруту, тобто довгий тривалий час, інші трошечки менше. Тобто в нашому житті постійно хтось Хтось уходить, і йдемо ми свій маршрут. Але ось коли у нас стається розлучення, тобто потрібно зрозуміти не те, що це все, шлях закінчився, бо маршруту далі немає. Ні. Що просто на даному етапі от якась одна із людей, ваш шлях разом перебування скінчилося. Тобто на шляху є і прірва, і гора, і якесь перехрестя. І оця людина просто в даному етапі вона повертає направо, а вам потрібно йти прямо. І що потрібно зробити? Сфокусувати фокус уваги не на тій людині, яка пішла, а на собі, на своїй дорозі, тобто на своєму шляху, і ні за кого не чіплятися. Потрібно розвернутися на свій шлях, на свій маршрут і зрозуміти, що там далі, ось за тим поворотом, прийдуть нові люди, які будуть ваші нові попутчики, і якийсь час ви будете йти з ними, тому що весь час хтось буде приходити і уходити. Тому, друзі, при правильному баченні себе, світогляду свого життя, вам буде легше вже трішечки проживати якісь складні, але тимчасово складні моменти вашого життя.